І так, питання, як відписатися від рассилки Spotify на пошті або від інших до інших повідомлень? Треба зайти в аккаунт. Слід прокрутити до віконка "Безпека та конфіденційність" і у ній знайти налаштування повідомлень. Тут, власне, ми знаходимо усі потрібні галочки, які хочемо ставимо, які хочемо не ставимо. Також абсолютно таким же самим результатом можете знайти це за допомогою цього поля. В нього можна вписати щось типу "настройки уведомлений" або англійською Notifications, польською Ustawienia powiadomień, українською це буде налаштування повідомлень. Важливо, орієнтуйтеся на приблизні назви. У кожній мові переклад налаштувань може відрізнятися. Зазвичай він слідує певним правилам, щоб якраз таки мати прямий переклад. Але іноді, здавалося б, прямий переклад з мови А на мову Б має бути таким, яким ви думаєте, а він зовсім інший. Тому уважайте на це. Важливо, якщо у вас є проблема, рішення якої не описується у даному відеоролику, сміливо пишіть на пошту підтримки Spotify. Диктую за допомогою голоса. Повторюю, диктую за допомогою голосу. Англійська мова. support мавпа Spotify.com. Support@spotify.com. Далі опишіть їм цілком і повністю на своїй оригінальній мові свою проблему. Не рекомендовано використовувати перекладач, так як він може ісказити ваш текст. Але якщо ви хочете більш точного зв'язку з ними і знаєте, як правильно перекласти, можете використати перекладач для швидкості. Опишіть все одним реченням, абсолютно все. Про кнопки, які у вас працюють, про кнопки, яких у вас немає, що як називається. Заморочтеся, але щоб вони відповіли вам одним повідомленням, аби ж вам було легше.